Обід тридцять перший день дієти. На обід рисова молочна каша. Отака невеличка салатниця. Десь один ополоник цієї каші вмістився. Як я варила кашу? Дуже добре промила в теплій воді рис. Потім на ніч замочила його теж в чистій теплій воді. На один товщину одного пальця вода покривала зерна рису. Далі варила в цій же воді ближче до обіду. І коли рис поглинув всю воду, добавила молоко. А рис уже був майже готовий. Проварила ще трошки в молоці, добавила грамулечку солі, цукру. І ось така вийшла смачна і гарна молочна каша. Рисова молочна каша. Можна додати мед, масло, але так як я на дієті, нічого цього не додаю. Ну, всі, хто смакує, їсть, обідає, смачного, спокійного вам продуктивного дня. Зустрінемось на вечері.